Добрий день! Я лікар-педіатр-неонатолог Вантуш Олеся Іванівна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про жовтяниці новонароджених. Що ж таке жовтяниця новонароджених? Це стан новонародженого, в якому внаслідок його життєдіяльності у період новонародженості йде порушення метаболічних процесів, тобто порушення утворення білірубіна, його кон'югації і його елімінації, тобто виведення з організму новонародженої дитини, внаслідок чого шкіра дитини, слизові оболонки і склери новонародженого можуть зафарбовуватися в жовтий колір. Які є причини виникнення жовтяниць? Причини виникнення жовтяниць є різноманітні. Це може бути несумісність мами і дитини по групі крові, по резус-фактору, недоношеність, незрілість, це можуть бути кефалогематоми у новонароджених, це може бути інфікування новонародженого, можуть бути якісь вроджені пухлини або вроджені вади печінки і жовчовивідних шляхів, можуть бути якісь генетичні захворювання. Які жовтяниці ми відмічаємо у новонароджених або як вони поділяються? Вони поділяються на ранні, це такі жовтяниці, які виникають в перші двадцять чотири години життя новонародженої дитини, і ці жовтяниці завжди є небезпечними. Ці жовтяниці завжди потребують до обстеження новонародженої дитини і також лікування. Є пізні жовтяниці, це такі жовтяниці, які виникають після сьомої доби життя новонародженої дитинки. Ці жовтяниці теж потребують до обстеження і часто теж потребують лікування. Є пролонговані або затяжні жовтяниці, це жовтяниці, які у доношених немовлят тривають більше чотирнадцяти днів, а у недоношених більше двадцяти одного дня. І е, останнє я залишила неонатальні жовтяниці або фізіологічні, це є улюблені жовтяниці неонатологів, тому що ці жовтяниці виникають найчастіше у новонароджених дітей. Вони виникають приблизно у шістдесят відсотків доношених новонароджених і у вісімдесят відсотків недоношених новонароджених. Ці жовтяниці можуть бути ускладнені і можуть бути неускладнені. Якщо жовтяниця фізіологічна є неускладнена, вона не потребує якихось дій, крім е, того, що лікар має обговорити з мамою грудне вигодовування і, якщо потрібно, його відкоригувати. Якщо, якщо жовтяниця є ускладненою, то, звичайно, потрібний більш детальний огляд новонародженої дитинки. Звичайно, така дитинка потребує більше уваги, така дитинка е, часто потребує до обстеження, і така дитинка інколи навіть з фізіологічною неонатальною жовтяницею ускладненою потребує лікування.
На що ми звертаємо увагу, коли у дитини змінюється колір шкіри, склери і слизові оболонки на жовтий колір? В першу чергу ми звертаємо увагу на час і термін виникнення жовтяниці. Наступним є визначення загального стану дитини. Діти можуть бути загальмовані, мляві, сонливі, але в деяких випадках такі дітки можуть бути навіть збудженими. Крім того, ми визначаємо у таких діток білітестом, це такий спеціальний апарат, за допомогою якого транскутанно або через шкіру ми можемо вимірювати рівень білірубіну у новонароджених. Крім того, діточкам ми беремо пуповинний білірубін, він береться від жінок з першою групою крові мінус і плюс, а також від жінок з групами крові другою, третьою, четвертою мінус. І з цієї ж крові ми визначаємо також групу крові і резус-фактор новонародженої дитини. Далі ми оцінюємо стан нервової системи, оцінюємо рефлекси, оцінюємо м'язовий тонус новонародженого, обов'язково зважуємо дитину, оцінюємо, чи дитина не втратила свою вагу і скільки дитина втратила в вазі, якщо дитина втратила в вазі. Пізніше говоримо з мамою і проводимо корекцію вигодовування, якщо це потрібно. Відмічаємо кількість сечовипускань дитини, відмічаємо колір сечі, відмічаємо кількість стільця, скільки раз був у дитини стілець, і відмічаємо також колір стільця. А також обов'язково треба звернути увагу у таких дітей на те, щоб не було збільшено печінка або селезінка в новонароджених діточок. Таким діточкам окремо призначається ультразвукове обстеження. Якщо ми знаходимо у дитини по огляду, по цих всіх даних, які я перерахувала, якусь патологію, тоді, звичайно, дитина дообстежується і ми приймаємо рішення про подальшу тактику ведення такої дитини і лікування. Якщо дитина потребує лікування, то таким діткам ми призначаємо фототерапію. На сьогодні це є один доказовий, дійсний метод, який допомагає вилікувати жовтяницю у новонароджених, як у нас, так і за кордоном. Тому, якщо дитина потребує лікування, то таким діточкам ми призначаємо фототерапію.